Всім привіт! Знаходжуся зараз в місті Алессандрія в Італії. Сьогодні дуже раненько встав, щоб пораньше сьогодні закінчити роботу, щоб встигнути приїхати, бо мені від парковки 10 кілометрів треба було їхати. В принципі, 2 годинки маю, і так що потихеньку все зараз покажу. Ну, я зразу приїхав практично до центру. Тут знаходиться собор святих Петра і Марка. Тут так шумно, трохи діти грають, я так зрозумів, тут десь школа, наверно, рядом в будинку, і гуляють вибивала. Зараз хочу зайти в сам собор, бо наскільки бачив, то можна зайти. Бачите, вибивала грають. Ну, знаходжуся всередині. Дуже гарно оздоблено. Потолки просто заворажують. Супер зроблено. Клас. Супер вообще. І це ще не включали, хорошо дуже зроблено освітлення. Вікна зроблені, що зараз за кілька годин буде заходити сонце, а бачите, як наповняє світлом. Хочу показати, вікна так хорошо зроблені, що дуже хорошо наповняє світлом. А ні, там якісь лампочки не горять все ж таки. Я думав, що це тільки із-за сонця. Добре, ще раз покажу. Просто тут треба покрутитися. Бо оттуда, откуда я прийшов, з центрального входу, бачите, як гарно вообще, взагалі супер просто. До собору прилягає школа, вже подивився на карті. Місто знаходиться в регіоні П'ємонт, провінція Олександрія. Населення десь 95-96 тисяч. Таке велике трохи містечко. І протікає річка Танаро тут. Зараз зрозумів, до центральної площі буду наближатися.
Ну, я так зрозумів, це центральна площа, але бачите, тут парковка. Місто було збудовано в 1168 році поспішно з дерева та соломи Ломбардською лігою на протистояння Фрідріху Барбаросі. І було названо на честь тодішнього папи римського Олександра III Олександрією. Але Фрідріх називав жартівливо Александрія де ла Пай. Це що означає, не сильно знаю, але щось, мабуть, смішне. Покажу це, судячи по карті, це місцевий театр. Бачите, гарна будівля, реконструйована. Тут знаходиться кафешка, але ворота зачинені чомусь. Ну, десь буду гуляти, там ніби якась фортеця є закинута. Зараз постараюсь погуляти по центральних вуличках. Бо так взагалі то не знаю, куди саме зараз двигатися. Бачите, такі високі будинки тут і старовинні вулички. Ну, якісь такі кафешки є, магазинчики, все відкрито поки що. У мене в сумі часу багато сьогодні. У мене з 1,5 години на все про все, так що надіюся, встигну. Хочу показати, наскільки гарні вулички. Везде такі високі будинки і дійсно дуже гарно. Зараз буду йти десь на набережну, на річку. Ну, багато людей сьогодні відпочиває. Сьогодні вихідний день, субота. Супер вулички. А що піду на річку Танаро, бо там гарний міст зроблений. І. Хоча ні, піду сюди. І 6 листопада в 1994-го річка вийшла з берегів. І дуже затопило саме місто, завдало дуже великої шкоди, особливо району Орті. Супер, ні? Дуже класно виглядає. Я б зауважив, більшість будинків чотирьохповерхові. Дуже класно виглядає, звісно. Всі такі, як на підбор. Дуже класно. А це я бачу, так в кінці вулички вже закінчиться історична частина. Старі будинки. Бачите, там буквально ще 5-6 будинків. О, тут якась церква ось. Але вона зачинена.
Трохи далі проходиш, тут відкривається католицька церква Санті Стефано е Мартіно. І так само називається площа тут така невеличка, називається Санті Стефано. І тут такий невеличкий фонтан. Ну, покажу такі більш сучасні будинки. А то будете говорити, от, ходиш тільки по історичній частині міста, по яких-то замках тільки лазиш, а як люди живуть, як обичні будинки виглядають. Ну, ось так. Це недалеко від центральної частини. Бачите, такий класний міст зроблений, великий через цей. Тут і машини їздять, і можна пішохідний. Зараз буду показувати, який він величний. Так що ось така велика зона. Можна розігнатися тут, погуляти, на велосипеді приїхати. Бачите, така широка річка, доволі широка. Так що не дивно, що затопило. Бачите, зараз вже не затопить, тому що поробили ці бугри такі, щоб не топило. І щось тут шумить, мабуть. Наверно, якийсь водопад. Зараз покажу, що шумить. Тут така штучно створена дамба. Бачите, дуже багато води убігає. І за цього так сильно шумить. Я практично вже доходжу до фортеці. Вона велика. Зараз подивлюся, як вона виглядає. Відкривається трохи краєвиду. Тепер не дивно, що так могло підтопити місто. Місто з там з половини 14 століття до початку 18-го належало родині Вісконті. І вони разом з усіма своїми землями відійшли до Сфорца. А потім уже після 1707 року то Олександрія вже належала Савонії. Так, мені на ту сторону. Ну, так як і говорилося, що трохи занедбано. Такий великий старий форт. Але ніби вже виділено гроші на реконструкцію і за деякий час ніби мають закривати. Олександрія ще належала до Франції. Недовгий період з 1796 по 1814. І тут недалеко, до речі, там стою, в селі Спінетта Маренго. Тут, точно в тому селі стою. Відбулася в 1800 році битва між французькими військами і австрійськими.
Ось такий якийсь це полурозрушений, але цегли бачу багато тут пішло на такий форт. Не знаю, чи ніби тут має бути якийсь музей, а може і немає, може все й зачинено. Але видно, що люди ходять. Ось так виглядає зараз на картинці сам форт. Бачите, він великий. Ну, якщо буде реконструкція, то буде дійсно тут цікаво. До речі, там, де я стою, Спінета Маренго, є музей, який присвячений війні при битві при Маренго між французькими і австрійськими військами. Кому цікаво, то можете заїхати подивитись. У мене не було часу, але виглядає доволі непогано. Я проїжджав той будинок, цікаво виглядає. Ну, ніби є якийсь музей тут. Бачите, територія дуже велика. Більшість будинків повністю закинутих. В півтори будинку, можна сказати, зайняті якісь, показують виставка. Це і тут кафешка, дитячий майданчик. І також нежива така, нічого немає у будівлі. Покажу, зайшов всередину. Тут якісь труби, кілька малюнків. Я думаю, як відновлять, буде цікаво. І ось якась пушка. Ну і тут виставлені такі пулемети, як форт обороняли. Гранатомети, міномети видно. Ну, територія форту дуже велика. Там далі знаходиться музей, там вхід буде платний, там так багато людей було, то я вже не став дивитися, скільки коштує. Я вже в цей раз цю дорогу ліміт свій вичерпав на видавання коштів на різні музеї, замки. Так що зараз стараюся все безкоштовно дивитись. Бачите, ось якась будівля закинута. Казарма. Пише касерма. Гілетті.
Бачите, здоровенний, звісно, цей комплекс. Шкода, що закинутий, дійсно. Але я так зрозумів, тут люди більше використовують його як відпочинок від міської суєти. Знаєте, приходять тут на покривальцю, полежать, і тут не так шумно, як в місті. А тут взагалі як стоїш, так тихо-тихо. Дійсно, дуже великий комплекс. Звісно, шкода, що не відновлено. Є всі можливості, але треба і, мабуть, дуже великі кошти на це все. Вернувся я до центральної частини міста, ще прогуляюся трохи центром, кілька вуличок цей хочу пройтися. Та й на сьогодні більше нічого не встигну. Так, в цьому місті так сильно багато показувати нема що. А от вулички тут дуже мені подобаються. Ось кілька вуличок. Просто я буду йти в сторону вокзалу. Місто дуже сильно бомбардувало під час Другої світової війни. Союзники як наступали в квітні 45-го. Цілий квітень дуже сильно бомбили. Під кінець квітня німецькі війська залишили місто. Перед вами зараз католицька церква Сан Алесандро. Бачите, літають трохи машини. І туди можна, в принципі, дійти до головної площі. Але хочу пройтися ще до центрального вокзалу. Це я, виходить, пішов не центральною такою вуличкою, а більше боковою. Бачите, тут машини припарковані, але я так бачу, що проживає людей в центральній частині мало, тут більш не на якісь офіси. Хоча ні, трошки так наблюдаю, то проживають. Перший етаж більше під магазини, а на другому, третьому етажі то проживають. Не в кожному будинку, але в багатьох проживають. По дорозі між будинками стоїть церква. Вирішив заглянути одним оком глянуть. Ніби церква, а ніби й монастир. Собі неочікувано дуже гарний.
Це виходить тут разом воно. Тут монастир отців капуцинів і католицька церква якась там. Бачите, так вбудовано в будинки. Зараз покажу, знаходжуся на площі Гарібальді. Бачите, тут так само парковка. Зараз хочу ще вернутися до центральної частини, де друга парковка. Тут недалеко знаходиться вокзал. І в тій стороні такий невеличкий парк. Паркова зона. Так що людей тут щось дуже багато стало. А ось так я зрозумів, більш-менш центральна частина і якась вистава йде. Так що зараз буду йти на виставу. Поки вони не так сильно гупають, то зніму. Дуже громко. Покажу, поки закінчили, а ні, не закінчили будинок і ухожу отсюда. Ось така була невеличка вистава. Поначалу одна людина кидала один прапор, потім два, потім три, потім діти. Зараз ще щось там буде. А мені потроху треба вертатись, бо ще мені 10 кілометрів в зворотньому напрямку їхати. Ось це, я так зрозумів, центральна вулиця. Вона йде від одної площі до другої. Тут ще музей є якийсь велогонщику італійському, тільки не знаю, де він знаходиться, десь на цій вулиці. Ось такі провулки. Тут ось чоловік на скрипці грає класичну музику. Важко знайти щось на карті. Це виходить католицька церква Сан Лоренцо. Не знаю, чи можна сюди зайти. Щас подивлюсь. Да, це центральна вулиця, бо всі сюди ходять. Зараз поки мало людей, подивлюся, в церкву можна зайти, бачу відчинені двері, просто хочу провулок показати. Різні тут кафешки. Супер, звісно, виглядає. А, трошки підсвічує може.
Ну, дійсно, тут гарно. Взагалі нікого немає на вулиці, такий тлум. А тут навіть ніхто не зайде, не подивиться. Значить, не ходять туристи, місцеві вже, мабуть, були там. Бачите, дуже хорошо все розписано, потолки. Супер, звісно. Але мені здається, що це реконструйовано, бо запах такий стоїть після ремонту, знаєте, як щось стіни білять ото, чи щось штукатурять, то є такий специфічний запах. От такий зараз тут, наверное, ще не вивітрився. І покажу задню частину, з якої я зайшов. Бо звідти було не видно. Невеличкий орган стоїть. І так другий поверх, балкончик. Зараз хочу показати вуличку. Вона йде паралельно центральної, але також видно, що пішохідна, але тут набагато менше чомусь людей. Така сама гарна. Ну, просто що в магазині може немає, за цього тут і людей трохи менше. Хочу показати дом, такий незвичайний, з великою такою терасою в центрі міста. Цікаво, скільки тут коштує така квартира. Вернувся до собора. Це виходить, знаходжуся на площі Джованні 18. Як бачите, тут прилягає до собору школа. Ось видно, що заходять, виходять діти. Тут видно, що класи, ну, в такій голубій будівлі. Суперськи виглядає. Так що буду на цьому закінчувати. Зараз ще покажу трошки. А завтра вже буду їхати на наступне місто. Завтра більше чи буде час у мене. Ось таке вийшло місто Олександрія. Звісно, очікував трошечки більшого, бо місто на 100 тисяч жителів. Мені здавалося, що буде більше історично. Але доволі так непогано. І високі будівлі, центр. Ну, як такого центру немає, тільки центральну вуличку побачив, є така гарна, більш-менш. Так що підписуємося, буде ще багато цікавого. Завтра їду на нове місто. Не пам'ятаю, як називається, бо завтра трохи більше часу. Завтра десь 18 кілометрів мені їхати в одну сторону. Так що підписка, вподобайка. Ну і до наступних відео. Всім пока.